Доєднується до нашого ефіру.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Петре. Ось послухали ми заяви, і таке в мене враження особисто склалося, що ніхто нічим не збирається поступатись ні з нашого боку, ні з боку Росії. Про що ж будуть тоді говорити сьогодні Дональд Трамп і Зеленський?
Важко сказати. Судячи з усього, Трамп після провалу своєї зустрічі з Путіним, а вона де-факто провалилася, хоча вже кілька днів Трамп намагається всіх переконати, що ні, насправді не провалилася, що це була прекрасна зустріч десять із десяти. Але судячи по кількості текстів, які він опублікував на цю тему, наскільки вона була непровальною, і у самого Трампа, і в його оточення, і в американців з цього приводу є дуже великі і, мабуть, обґрунтовані сумніви. Після цього Трамп так само видав багато постів на тему про те, як Україна і чим повинна поступатися, на які великі поступки пішла Росія, в тому, що вона не контролює де-факто і ніколи не контролювала. Судячи з усього, Трамп, мабуть, може спробувати просунути проросійське бачення завершення війни, оскільки може вважати, що це такий для найпростіший, найлегший шлях оголосити про завершення війни і е, сподіватися на Нобелівську премію миру, е, яку, яка, очевидно, є на даний момент один із основних мотивуючих чинників для президента Трампа. Тому, очевидно, розмова з ним буде непростою, е, такою, що, мабуть, е, може мати непрогнозовані наслідки, ну, але вже, як то кажуть, маємо те, що маємо. Тому чекаємо на достатньо непрості розмови із достатньо важко прогнозованими результатами.
А як сприймати різні заяви, які лунають від команди Дональда Трампа і, власне, від того, що говорить сам Дональд Трамп? З одного боку, він робить репости, що Україні доведеться поступитися територіями. В той же час Марко Рубіо каже, що США не змушуватимуть до цього Україну. Немає якоїсь єдності, чи що взагалі відбувається?
Ну, є ще Віткофф, який каже, що гарантією безпеки буде те, що росіяни на рівні законів пообіцяють не нападати на Україну та Європу. От. Що, м'яко кажучи, і звучить, і виглядає дуже дивно. Я просто не можу зрозуміти, люди, які про таке розказують, вони клей, клеють дурня, чи це вони реально так вважають, що країна, яка, в принципі, порушила купу норм, законів, декілька разів переписала Конституцію з метою пролонгування повноважень свого диктатора, от для неї якісь законодавчі обмеження будуть чимось значимим.
Але це окрема тема. Ну, насправді, дійсно, хаос заяв. Віткофф каже одне, Трамп каже друге, Рубіо каже третє. У мене таке відчуття, що у Рубіо зараз така достатньо невдячна функція виступати е, таким собі піарником, який повинен відлагоджувати такі найбільш гострі заяви, е, знімати певні такі суперечності. Тому я не знаю, наскільки його заяви можна розцінювати як політику офіційно Білого дому. Схоже, що ця політика ще до кінця не напрацьована. Трамп, очевидно, що для себе нічого остаточно не вирішив, тому що, з одного боку, провальне спілкування з Путіним показало, що Путін не хоче реально йти на мир. Відповідно, треба або домагатися від Путіна чогось, або спробувати проштовхнути бачення Путіна по відношенню до України. Мабуть, він зараз буде пробувати друге. Якщо не пройде, ну, хто його знає, яким чином він буде діяти, тому що у нього ж немає якихось чітких цілей і чітких задач. У нього немає чіткої зацікавленості в війні Росії проти України. Він хоче просто оголосити якомога швидше про завершення цієї війни, одержати Нобелівську премію миру, показати, який він молодець, і забути про це. Отака, в принципі, програма Трампа. А воно виходить, що так швидко і просто це все не вирішується, тому що все занадто складно і набагато складніше, ніж Трамп, мабуть, собі уявляв перед виборами. Тому от це і породжує ці всі скандали, історії, все, що з ними пов'язано.
Ну, спецпосланець президента США Віткофф заявив, що Росія нібито готова до поступок Україні щодо п'яти регіонів. А на прохання уточнити деталі ухилився від відповіді, сказав, що немає часу пояснювати. Оця його плутаність викликає запитання взагалі, чи, чи йдеться там про якісь поступки, чи це ті позиції, на яких і раніше стояла Росія, і чому Трамп після зустрічі заявив, що угоди ніякої не досягнуто, а Віткофф говорить про якісь небувалі прориви.
А там, до речі, Болтон, який був радником Трампа під час першого президентського терміну, якого зараз Трамп дуже сильно критикує, який сам дуже сильно критикує Трампа, він в одному з останніх своїх інтерв'ю відзначив одну таку особливу рису Трампа. Трамп ніколи не готується ні до чого. Тобто, коли, наприклад, він вирушав на перші перемовини із Путіном в Хельсинкі ще під час своєї першої каденції, він до них ніяк не готувався, а дивився в цей час футбол. А в той час, як, як відзначає Болтон, Путін якраз готувався дуже і дуже добре і дуже і дуже ретельно.
І я думаю, що Віткофф в цьому плані сильно від Трампа не відрізняється. Тобто він їздив говорити про якісь там території з росіянами, при цьому так і не вивчивши, що це за території. Він абсолютно вільно жонглює фактами, то він забуває якісь регіони, то про щось пригадує. Коротше кажучи, все, що говорить Віткофф, це, як на мене, просто інформаційний шум. Очевидно, що через критику цієї зустрічі на Алясці як дуже непідготовлена, ну, крім того, що вона була провальна, як виявилося, вона була абсолютно непідготовлена, і вона була ні про що. За це, очевидно, була достатньо серйозна критика, тому зараз в інформаційному просторі з'явився Віткофф, який розказує: ні, ні, все прекрасно, про все домовилися, прекрасні домовленості, великі поступки. Ну, коротше кажучи, такі собі спроби якось інформаційно цей весь провал перекрити.
А що означає тиша і відсутність коментарів на оці всі заяви з боку російської сторони? Ну, тобто вони не підтверджують, не спростовують, що да, дійсно ми там домовилися чимось поступитися, щось зробити. Ну, нема ж такого.
Вони, очевидно, вичікують зустрічі із президентом України та лідерами Європи. Що буде після цього? Тобто вони будуть дивитися, куди це все поверне з точки зору адміністрації Трампа. Тому вони вичікують. І очевидно, що після цієї зустрічі вони будуть або схвалювати дії адміністрації Трампа, або, можливо, навпаки, дещо покритикують. Що, в принципі, Путін якось Трампа не сильно схильний критикувати, він більше схильний а, якимось чином а, за це все, а, ну, триматися за оці всі відносини із Трампом.
Дякую вам, пане Петре, за ваші коментарі. Петро Олещук, доктор політичних наук, був з нами. А ми рухаємося далі. Вам на все добре.